Сонце вже хилилося до обрію, коли Ірина вийшла з офісу і поспішала до зупинки. Втомлений день залишив по собі слід у вигляді легкого головного болю та бажання швидше опинитися вдома. Її улюблений ритуал – зайняти місце біля вікна у вечірньому автобусі, надягти навушники і віддатися думкам був для неї це особливо цінним методом заспокоїти свою душу. Автобус номер сімнадцять, як завжди, запізнювався. На зупинці зібралося чимало людей, але Ірина сподівалась, що зможе знайти своє місце біля вікна. Вона любила спостерігати, як місто поступово засинає, як світло ліхтарів відбивається на склі, і втомлені обличчя пасажирів розповідають власні історії. Автобус нарешті приїхав. Люди заходили поспіхом, хтось підштовхнувся, хтось вибачався. Ірина вже втратила надію знайти вільне місце. Коли раптом побачила, що на другому ряду біля вікна сидить молодий чоловік, і поруч є вільне місце. Вона швидко сіла і кивнула йому у відповідь на увічливу посмішку. «Добрий вечір», – сказав він. Його голос був низьким і приємним. «Добрий», – відповіла Ірина, і одразу відчула, що її щось потягнуло до цього незнайомця. Його обличчя було немов би і знайоме, але вона не могла згадати, звідки. Можливо, просто здавалось. Їхав він без навушників. У руках тримав стару книгу з м'якою обкладинкою. Ірина крадькома зиркнула на заголовок, а там написано «Місто і зірки». Кларка. Вона не очікувала побачити когось із таким вибором серед звичних пасажирів. «Ви любите наукову фантастику?» – запитала вона, майже здивована власною ініціативністю. «Дуже. У цих книгах стільки мрій і надій, хочеться вірити, що майбутнє буде кращим. А ви?»
Я більше реалістка, але іноді у фантастиці можна знайти більше правди, ніж у щоденних новинах. Вони усміхнулися одне одному. Розмова зав'язалася легко, немов вони були давні знайомі. Він розповів, що його звуть Андрій. Працює інженером і часто їздить цим маршрутом з роботи. Ірина відчула себе дивно, комфортно поруч із ним, ніби вони були на одній хвилі. Автобус тим часом їхав вулицями, що поступово згасали у вечірній темряві. Ірина не помітила, як забула про втому, головний біль і про те, що раніше їй здавалося, що день був невдалим. «А ви часто читаєте в автобусі?» – запитала вона, коли чергова зупинка сповістила, що їм ще кілька зупинок до її дому. «Тільки коли є настрій», – відповів Андрій, – «а сьогодні саме такий день, і, здається, книга допомогла зустріти вас». Ірина почервоніла, але не відвернулась. Їй подобалась ця щирість, ця несподівана теплота. Вони знову заговорили про книги, фільми, дитинство в різних містах, про улюблені кав'ярні й погоду. Все здавалося важливим і справжнім. Коли автобус під'їхав до її зупинки, Ірина відчула несподіване бажання залишити ще на одну зупинку, ще на кілька хвилин розмови. Але вона встала. «Це моя зупинка», – сказала вона трохи з жалем. Андрій кивнув, але в його очах теж було щось нерішуче. «Можна я дам вам свій номер, або, можливо, зустрінемось завтра в тому ж автобусі?» «Зустрінемось», – усміхнулась Ірина, – «завтра. Той самий час». Вона вийшла з автобуса з таким серцебиттям, ніби вперше пережила щось по-справжньому важливе. Удома вона ще довго не могла заснути, згадуючи кожну мить тієї короткої, але чарівної поїздки. Наступного вечора вона була на зупинці завчасно. Серце калатало, а автобус приїхав, двері відчинилися. І він був там, усміхнений, з тією ж книгою, ніби чекав на неї все життя. Їхні вечори у автобусі стали традицією. Вони зустрічалися щоразу, розмовляли, сміялися, іноді мовчали, але в цій тиші теж було щось особливе. Вона дізнавалась, що він пише короткі оповідання, а він дізнався, що вона мріє відкрити маленьку бібліотеку.
Їхні мрії перепліталися, як і маршрути. Місяці минали, осінь змінилася зимою. Одного разу, коли сніг падав великими пластівцями, автобус повільно їхав слизькою дорогою. Андрій простягнув їй невелику коробочку. Я знаю, що ми познайомились у звичайному автобусі, але все, що відтоді відбувається, здається мені найкращим романом у моєму житті. Ти станеш моєю дружиною. Напевне, що, але я ще не знаю, як тобі це запропонувати. Ірина довго мовчала, а потім прошепотіла. Так, не треба тобі довго шукати, як це сказати. Якщо кожен наш день буде починатися або завершуватися у цьому автобусі, то я згідна. Їх весілля було скромним, але зупинка, на якій вони вперше зустрілися, стала місцем їхнього весільного фото. Вони ніколи не перестали їздити автобусом разом, навіть коли могли дозволити собі автомобіль. Бо для них той маршрут був більше, ніж просто дорога. Він став початком їхнього кохання. І коли хтось казав, що кохання у великому місті – це випадковість, вони лише усміхались, бо знали, іноді доля сідає поруч у вечірньому автобусі і запитує: ти віриш у майбутнє?